Підбиваємо підсумки року в кіноіндустрії в інтерактивній формі. Найсуб'єктивніша кінопремія українського Ютубу офіційно відкрита. Отже, погнали! І перша премія – кращий фільм, який ніхто не зрозумів, але всі аплодують. Мегалополіс. Фільм Френсіса Форда Копполи настільки довго знімали, що його онуки вже б могли зняти кілька сиквелів. І так, Френсіс Форд Коппола вирішив зняти Мегалополіс на власні гроші, бо хто ще дасть сотню мільйонів на фільм, що виглядає як абстрактне мистецтво. Ніхто не розуміє, але всі кажуть, що це шедевр. Субстанція. Якщо абстрагуватись від шикарного візуалу стрічки, то фільм починається як кліп Бенні Бенасі, згодом трансформується на боді-горор, ну а ближче до фіналу фільм переростає на суцільний артхаус. Здається, наче сам Квентін Тарантіно особисто знімав фінальні кадри цього фільму. Так, субстанція наповнена сенсами, але, схоже, не всі вони зрозумілі широкій аудиторії. Види милосердя. Це ще один фільм Йоргоса Лантімоса, в яку режисер забрав Емму Стоун. Схоже, паспорт акторки все ще у нього. Ну серйозно, скільки можна знімати спільні фільми? Стрічка, як завжди, виглядає, ну супер дивно. Критики хвалять, але от глядачі були не в захваті. Повстання штатів. Фільм розповідає про фотокореспондентку, що робить репортаж під час громадянської революції в Сполучених Штатах. Повстання штатів настільки цинічний, наскільки це можливо. Адже і справді, журналістам важливіше зробити хороший кадр за будь-яку ціну. Як видно з оцінок, глядачі не оцінили фільм так само високо, як це зробили кінокритики. І кращим фільмом, який ніхто не зрозумів, стає Мегалополіс. Френсіс Форд Коппола довів, що навіть геній може зняти фільм, який змусить тебе задуматися про сенс життя і про те, чому ти витратив на це цілих 3 години. Попкорн на двох або кращий екранний дует року. Г'ю Джекман і Раян Рейнольдс. Акторська парочка, де один постійно придумує жарти, а інший досі дивується, як його в це втягнули. Цього року розривали міжнародний кінопрокат. Кажуть, що фільм заробив настільки багато, що Райан купив ще одну компанію для реклами свого джину. Ну а Г'ю придбав собі бункер, щоб ховатись від Райанових жартів. А якщо серйозно, то успіх цих двох важко не залишити без заслуженої уваги. Мартін Лоуренс і Вілл Сміт. Хто б що не казав, але ця парочка все ще збирає касу, що й показав фільм «Погані хлопці 4». Ба більше, вони планують робити нові фільми цієї серії і надалі. Мабуть, у новій частині замість перестрілок вони сперечатимуться, чий лікар краще виписує ліки від артриту. Ну а Лоуренс замість того, щоб казати ще один день до пенсії, казатиме ще один день на пенсії.
Колін Фаррелл і Рензі Феліс. Серіал «Пінгвін» подарував глядачам один з найоригінальніших дуетів цього року. Бандит Ос і його підручний Віктор та їх відносини, що, здавалось, балансують на грані батьківських, по праву мають потрапити у список кращих акторських дуетів цього року. Маргарет Кволі і Демі Мур. Провокативний фільм «Субстанція» показав, що навіть артхаус може стати мейнстрімом. І що вік – це лише число. Хіба що для Маргарет Кволі це число, ну трохи менше. В будь-якому разі дует вийшов просто шикарний. І найкращим екранним дуетом року стає Г'ю Джекман і Раян Рейнольдс. Так, дружба цих двох – це як шикарна романтична комедія, але без поцілунків. Ну, принаймні поки що. Очевидно, що більш ніж мільярд доларів касових зборів говорять самі за себе. Актори знають, як епатувати публіку, тому заслужена перемога в цій нікому не потрібній кінономінації. Золотий надоїд або премія «Персона року». Раян Рейнольдс. Здавалось би, цей чоловік грає одну й ту саму роль із фільму у фільм. Але що Рейнольдсу добре вдається, так це потужні промокампанії. Реклама Дедпула і Росомахи була настільки вірусна, що зробила касу не тільки його фільму, але й фільму його дружини Блейк Лавлі. Романтична комедія «Покинь, якщо кохаєш» зібрала найбільшу кінокасу за всю кінокар'єру акторки. Сідні Свіні. Цього року лише лінивий не чув про цю акторку та її великі таланти. Нові фільми, телевізійні шоу, реклама, гарячі фотосесії. Здається, Сідні цього року була усюди. Ба більше, наступного її буде ще більше. Глен Пауелл. Скажіть чесно, чи знали ви про існування такого актора до появи фільму «Топ Ган»? Особисто я ні, але, схоже, магія Тома Круза і його школи кінозірок зробили свою справу. Пауелл отримав укол харизми і тепер не тільки став схожий на сексуальну капібару, але й забирає головні ролі в теперішніх, а також майбутніх блокбастерах. Колін Фаррелл. Здавалось би, роль другорядного персонажа у фільмі «Бетмен» не давала актору особливого профіту, але глядачам так сподобався його образ пінгвіна, що Мет Рівз і компанія забахали цілий серіал. І, схоже, для Фаррелла це ще одна роль, яка йому далась. Мабуть, актору важче зіграти самого себе, ніж втілити готемського Тоні Сопрано. Ех, а були часи, коли подібні ролі дійсно давали страшним акторам. Отже, персоною 24-го року стає Сідні Свіні.
Так, акторка, знявшись у двох провальних проєктах, як от «Мадам Павутина» і «Проклята діва», примудрилась зовсім не втратити свою репутацію. Ба більше, її запрошують все більше іменитих режисерів. Так, скоро на екрани виходить фільм «Едем» від Рона Говарда, де Свіні об'єднається з іншими завидними красунями Анною де Армас і Ванесою Кірбі. Ну і не слід забувати, що скоро глядачів очікує байопік про американську боксерку Крісті Мартін. Ну і що це, як не успіх? Опана, або премія «Прорив року». Маргарет Кволі, що наробила цього року шуму завдяки своїй провокативній і сміливій ролі у фільмі «Субстанція». Мабуть, стільки красивих ракурсів акторки не знімав ніхто. Глен Пауелл. Павел якось непомітно виріс із другорядного актора в одну із головних зірок Голлівуду. Так, вже наступного року Пауелл з'явиться в ремейку «Людина, що біжить» в серіалі «Чад Паверс», а також зніматиметься в кількох перспективних блокбастерах, одним із яких стане новий фільм від Джей Джей Абрамса. Елла Парнелл. Акторка, знявшись у серіалі «Fallout», одразу стала зіркою, про яку всі говорять. Причому вона встигла ще й закріпити свій статус, зігравши в серіалі «Солоденька». Ну як же не дати номінацію за ці величезні очі? Кейлі Спейні. Молода акторка цей рік відзначила двома головними ролями у досить масштабних фільмах. І якщо «Повстання штатів», він же Civil War від студії А24 дав їй порцію компліментів від кінокритиків, то «Чужий Ромул» розкрив її вже як героїню справжнього блокбастера. Отже, перемогу у номінації «Прорив року» здобуває Кейлі Спейні. Хоча я досі вважаю її досить посередньою акторкою, цифри і відгуки критиків говорять самі за себе. Акторка цього року навела шуму. Чи зможе Кейлі Спейні закріпитись в якості зірки Голлівуду, покаже лише час. Дубль 2 або премія «Камбек року». Едді Мерфі і його повернення в образ Акселя Фоулі у фільмі «Поліцейський з Беверлі Гілз» Аксель Ф. Так, тут відмітився не тільки Мерфі, але й увесь оригінальний акторський склад. І, на жаль, до кінця року дожили не всі, адже для Джона Ештона він став останнім. Г'ю Джекман, що повернувся, щоб знову зіграти Росомаху у фільмі «Дедпул і Росомаха». Ну подивіться на ці банки і прес, що Джекман накачав для ролі. Ну хіба законно бути у такій прекрасній формі? Вайнона Райдер і Майкл Кітон, що знялись у продовженні давнього хіта Тіма Бертона, сиквел якого вийшов після більш ніж 30-річної перерви. Як ви вже здогадались, це фільм «Бітлджус, Бітлджус».
Студія Pixar із фільмом «Думками на виворіт 2». Фільм студії Pixar, яку почали дещо недооцінювати у останній час, настільки вдало вистрілив в прокаті, що легко зайняв перше місце по світовим касовим зборам. І перемогу у премії забирає Г'ю Джекман. Так, це ще одна премія від мене. Чи об'єктивно? Не знаю. Зробіть власну премію і роздавайте, кому вважаєте за потрібне. Де пульт? Або премія «Провал року». Тодд Філіпс і його Джокер «Божевілля на двох». Мабуть, один із найнепотрібніших сиквелів історії все-таки з'явився на екрани. Судячи з того, яким був бюджет і збори фільму, після прокату сиквелу Джокера, рахунки студії Warner стали приблизно ж такими, як у мене після закупу в АТБ. Загалом фільм зібрав п'ятеро менше, ніж оригінал, при цьому маючи майже вчетверо більший бюджет. Студія Lionsgate. Цього року студія випустила в прокат кілька десятків фільмів, але майже всі вони принесли лише збитки. Враховуючи, скільки збитків виробництво фільмів принесло інвесторам, бос Lionsgate точно може відкривати курси, як я витратив чужі гроші і при цьому вижив. Френсіс Форд Коппола і його «Мегалополіс». Це ще один фільм, прокатом якого займалась попередньо згадана Lionsgate. Фільм Копполи, маючи бюджет більш ніж 100 мільйонів, зібрав в прокаті лише скромні 13 мільйонів 866 тисяч доларів. Мегалополіс вийшов настільки глибоким і багатогранним, що я не зміг його зрозуміти, але точно знаю, що це шедевр. Ну або Коппола хотів показати глядачам щось нове і нестандартне, наприклад, як виглядає кіно, коли його ніхто не дивиться. Кевін Костнер і його «Горизонт. Американська сага». Кевін Костнер, що мав створити епохальне кіно про становлення американської держави, схоже, не впорався зі своєю задачею. Фільм просто не помітили у прокаті, через що випуск другої частини довелось перенести ще на пізнішу дату. Чи зможе друга частина фінансово врятувати дилогію – питання риторичне. І перемогу. Ну як перемогу? І провалом року стають... Звісно, це Тодд Філіпс. Ну відмовся ти від зйомок сиквелу, якщо ти не хотів його знімати. Ну дай своєму персонажу стати культовим. Але ні. Філіпс жирно закреслює все, над чим працював у минулому. Тому заслужений провал забирає його фільм «Джокер. Божевілля на двох». Також хотілося б додати у список ще й фільми Sony Spider-Verse за франшизою Marvel, але касовий успіх Venom 3 хоч трохи витягує відверто жахливу ситуацію, що склалась зі зборами Мадам Павутина та Крейвен.
А ви це взагалі дивилися? Або премія за кращий закритий серіал року? Здавалось би, суперпопулярна ігрова серія і досить цікавий сеттинг, але вони так і не змогли зацікавити достатню кількість глядачів, і шоу було закрито вже на другому сезоні. Каос. Яким би офігенним не був Джеф Голдблюм, якщо серіал не дивляться, то він приречений. Свій негативний вердикт на продовження Netflix видав і цьому неординарному серіалу. Брати Сунь, бандитська тематика, шикарні бойові сцени, комедія, а ще й Мішель Єо на десерт. Що вам ще потрібно, щоб почати дивитись цей серіал? Але ні, шоу не показало достатню популярність і було закрито одразу після першого сезону. Старий. От хто дійсно не поважають вік, так це студія Disney та стримінг FX, що закрили серіал «Старий» після другого сезону. Навіть така зірка, як Джеф Бріджес, не врятувала шоу від поганих рейтингів переглядів. Ні, серіал аж ніяк не поганий, але інколи таке буває, що він не знаходить свого глядача. І найнедооціненим цього року став серіал «Брати Сунь». Особисто я досі не розумію, чому шоу не стало достатньо популярним на стримінгу. Так, це нішевий продукт, але є набагато гірші серіали, що досі виходять на Netflix. Тому від мене особиста рекомендація, благо фінал серіалу був досить непоганий, аби закрити його на позитивній ноті. Всі в курсі, або премія «Подія року». Касовий тріумф сиквелів і продовжень. 2024 ознаменував повну домінацію франшизних фільмів, а також сиквелів, триквелів та спін-оффів. Якби не екранізація мюзиклу «Вікед Чародійка», ми б мали повну домінацію продовжень вже знайомих глядачам фільмів. Наразі Голлівуд виглядає як старий сім'янин, що намагається оживити свій шлюб з кінематографом, але все, що він може запропонувати, це сиквели, ремейки та перезавантаження. Засилля відео, згенерованих штучним інтелектом, а також реліз Сора. Якщо вам ще не траплялись ці відео у стрічці YouTube, можу вам лише позаздрити. Тепер ми можемо насолоджуватися шедеврами з людьми, що мають 6 пальців, та котами, які літають як супергерої. Але найстрашніше, що скоро, як би ми цьому не опирались, подібні інструменти на основі штучки інтелекту почнуть використовувати вже кіностудії. Том Круз на Олімпіаді. Якщо вас не шокував Snoop Dogg як амбасадор Олімпіади у Парижі, то от поява Тома Круза на закритті точно облетіла увесь світ. Схоже, що він настільки божевільний любитель екстриму, що вкрав олімпійський огонь у французів, бо вирішив, що це буде найкрутіший трюк у його кінокар'єрі.
Анонс повернення Роберта Дауні молодшого у кіно Всесвіт Марвел. Здавалось би, навіщо Роберту Дауні ще більше грошей? Адже він може сам купити студію Марвел і підвищувати собі зарплату. Ну а якщо серйозно, то Всесвіт Марвел почав давати тріщину, і латати цей корабель гарними фільмами досить важка задача. Тому продюсери пішли легшим шляхом, просто відсипавши Роберту Дауні більше грошей. Цього разу актор буде вже не Тоні Старком, а лиходієм на ім'я Доктор Дум. Ну і бонусним пунктом хотілося би додати першу перемогу українського фільму на премії «Оскар». Документальний фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» заслужено забрав номінацію за кращий документальний фільм. Здається, тут все очевидно, тому подією року стає злив подробиці вечірок і арешт Пі Діді. А ні, вибачте, не той листочок. <clears throat> Подією року стає засилля сиквелів і продовжень. Схоже, скоро настане момент, коли студії настільки увійдуть в раж, що зніматимуть фільми, ділячи їх одразу на 8 епізодів. А, стоп, таке вже існує, це ж серіали. А, ну окей, тоді забули, що я тільки що говорив, і поїхали далі. Приїхали! На цьому завершуємо блок нагород і переходимо до інших, не менш цікавих рубрик. Найпопулярніші серіали і фільми 24-го року. Отже, на стрімінгу Apple TV топ-5 найбільш популярних серіалів у 2024 році виглядають наступним чином. П'яте місце – «Темні матерії». Четверте місце займає міні-серіал «Володарі неба». Третю почесну позицію зайняв «Презумпція невинуватості». Друга позиція у «Кульгавих коней». Ну і лідирував по переглядам спортивний серіал «Тед Лассо». Найбільш популярними фільмами стали наступні. П'яте місце минулорічного фільму «Вбивці квіткової повні». Четверте місце займає ще один минулорічний фільм «Небезпечне побачення». Третє місце у мультфільму 2022 року «Везіння». Друге місце займає ще одна минулорічна стрічка «Наполеон». А найкраще на Apple TV цього року дивились ще один минулорічний фільм «Сімейний план». До речі, супердорогі цьогорічні ексклюзиви Apple TV опинились поза топ-5. Наприклад, «Аргайл» зайняв лише сьому позицію, а «Самотні вовки» – дев'яту. На стрімінгу Disney Plus найбільше дивились такі серіали. П'яте місце мультсеріалу «Сім'янин», також відомий як «Гріфіни». Четверту позицію займають «Сімпсони». Третя позиція у ще одного мульта «Блакитний». Друге місце у серіалу «Сучасна сім'я», що також відомий як «Американська сімейка». А найкраще дивились серіал «Анатомія Грей».
Що стосується фільмів, то найкраще всього переглядали. П'яте місце у Дедпул і Росомаха. Четверте місце Думками на виворіт 2. Третє місце у Моана, він же Ваяна. Друге місце у мультфільму Думками на виворіт. А першу позицію цього року зайняв древній мульт Тачки. На не дуже знаному у наших краях стрімінгу Paramount Plus цього року дивились. П'яту позицію серед серіалів зайняв Король Талси. Четверте місце Сабріна Юна Відьма. Третє місце Губка Боб. Друга позиція у серіалу Єллоустоун. Ну і перше місце зайняв Південний парк. Серед фільмів найкраще дивились. П'яте місце Круті дівчата. Четверте місце Місія неможлива розплата, частина перша. Третє місце у Південний парк. Друге місце Трансформери. Час звіроботів. І лідирує цього року драма Найкращий вид. На стрімінгу Prime від Amazon найбільше переглядали наступне. П'яте місце зайняв корейський серіал Вийди заміж за мого чоловіка. Четверте місце у Fallout. Третя позиція у Хлопаків. Друге почесне місце зайняв Річер, а перше місце зайняв серіал Персні влади. Що стосується кіно, то ситуація наступна. П'яте місце Солтберн. Четверте місце Моя провина. Третє місце Придорожній клуб. Друга позиція Оновлено. А перше місце у фільму Думка про тебе. На стрімінгу Max від HBO цього року дивились наступні серіали. П'яте місце Гра престолів. Четверте місце Поліція Токіо. Третє місце Справжній детектив. Друге місце Пінгвін. Ну і лідирував за переглядами серіал Дім дракона. П'ять кращих фільмів стрімінгу виглядали наступним чином. П'яте місце Годзіла проти Конга. Четверте місце Дюна, частина друга. Третє місце Аквамен 2. Почесне друге місце зайняв Вонка. Ну і найбільше дивились комедію Барбі. Що стосується Netflix, мені вдалося відібрати для вас топ фільмів і серіалів, що вийшли в 2024-му. Отже, краща трійка фільмів, що релізнулись цього року, виглядає так. Третє місце французького фільму У глибинах Сени. Друга позиція в комедії Ліфт із Кевіном Гартом. Ну і перше місце посів фентезі фільм із Мілі Бобі Браун в головній ролі Діва в біді. Серед серіалів Netflix, що вийшли у 2024 році, ситуація наступна. Третє місце у серіалу від Гая Річі Джентльмени. Друге місце у фентезі серіалу Оленя. А перше місце зайняв серіал Твоя перша остання брехня.
Топ-3 найкасовіших фільмів 2024 року виглядає наступним чином. Третє місце у «Нікчемний я 4». Його збори склали 969 мільйонів доларів. Друге місце у «Дедпул і Росомаха» – 1 мільярд 338 мільйонів доларів. А найкасовішим фільмом кінопрокату став анімаційний фільм «Думками на виворіт 2» – 1 мільярд 698 мільйонів доларів.
Відос кінонюс завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. О-о-о, канал про кіно. О-о-о, і з вами давно. О-о-о, я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся. Канал про кіно. І з вами давно. Я вже підписався. О-о-о, скоріше не вагайся.